Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас сьогодні такий дощовий похмурий день, але ми не розстроїмося. У нас все-таки є якісь такі приємні моменти. Зранку з'їздили з середнім йому по взуття, пізніше покажу обов'язково. У нас вчора взагалі якийсь був, можна сказати, треш зі світлом. З 10 до 2 годин не було світло ранку. Потім на годинку включили і до 10 знову не було. Ну, але нічого страшного, це взагалі для нас нічого страшного, ми вже привикли, просто шкода, що не знаємо такого графіку, не можемо ніяк в ту колію війти. Головне, що всі живі та здорові, а без світла ми переживемо, де наші не пропадали, як то кажеться. Зараз покажу вам трішки тваринок і покажу, чим займається наша малеча. Ну, ось такі в школу ботиночки купили, вибирали з того, що було, та як в нас, ну, привезли одну ростовку, розібрали і все. Тобто вибору такого великого не було, такої тільки такі були. Вони тут на ліпучечках і на замочечках, думаю, що вистачить. Та як мають січень місяць майже повний вони сидіти вдома. І ось такі взяли біля дому. Ось в нас вже такі були, йому подобається. Ну, по болоті ходити буде чудово. Ось такі. Такі 200 гривень у нас, а ось такі 750. І також ще знайшла чисто випадково на платформі «Є допомога» лист до Миколая можна відправити. Там категорія багатодітні сім'ї, діти з інвалідністю. І ще якась категорія, я не пам'ятаю. І мені знайома підсказала, каже, попробуй заповнити. Ну, ми ще не заповняли, але там потрібно від дитини малюнок намалювати новорічний і заповнити заявку. Я навіть ще не вникала, так як інтернету у нас взагалі не було не мобільного вчора, не домашнього. Але діти намалювали малюнок, тобто якусь годинку вони були зайняті. Я їм розказала, що це і як це. Це не для того, що ми ну, потребуємо, але для дітей це було цікаво. І, ну, попробуємо, а вдруг щось нам вийде, якийсь подаруночок. Ну, це буде додаткова нам допомога. Ось так зараз покажу, як вони малюють і що вони малюють.
Наші хлопці малюють малюнки для Миколая. Це Женін малюнок. Мама йому трішки допомагала.
Ну, я...
Станіслав ще малює. Станіслав, забери олівця. Ось такий у нього малюнок.
Всем привет. Привет. Всем привет.
Ну, ось такі наші поросятка. Поросяткам даю 3 рази їсти. В них так мокро, я не знаю. Ну, тобто, дуже мокро. 2 дні пройшло, а в них мокро. Ну, їдять дуже добре. Ось в них осталося що в кориті, і це все вони з'їдять. Є такі цікаві поросятки з таким довшим рильцем, більш в тата пішли, є в'єтнамці, ну, не знаю. Вже будемо скоро їх, хто там замовляв, хто просив, питався. Завтра будемо їх проглистуємо і можуть після 20 числа люди забирати. Їдять всі. Всі, бо я дуже переживала, та як в бочки бачила, що троє не завжди до кориця підходили, але їдять всі. Поросята взагалі відлучки не відчули, просто я їх дезодорантом всіх, коли з'єднала, дезодорантом всіх попшикала, щоб був один єдиний запах в них, щоб не так гризлися, не так кусалися. Вони все чудово себе почувають. Треба попідчищати, сухонької соломки намостити. Все-таки дуже шкода, що нас зараз тяжко тирсу взяти. Та як з цим перебоєм світла наша пилорама працює дуже мало і не дозволяють поки що брати. Ну, нічого страшного, будемо виходити соломкою. Ми запаслися, соломи у нас багато. Будемо соломкою. Свинок також дезодорантом прискали. От від віконця відбивається така, бо почали зразу гризтися, але зараз вони заспокоїлися, їдять, все добре. Чекаємо, коли загуляють, і будемо дивитися. Якщо протягом 5 днів загуляють, напевно, пропустимо одну охоту. А якщо пізніше, то будемо їх спаровувати. Ну, дівчата то погули за поросятами, але ось хочу показати, в них там під соломою піддон дерев'яний, тобто маститу у нас в сараї тепло, дуже тепло.
І ось так. Зараз також їх проглистую, щоб вони були чистенькі, хорошенькі. Так, дивлюся, дівчатка непогані. Відгодуються, відкормляться і все буде чудово. Курочка сидить, несе яєчко. На даний момент, так як трішки потеплішало, почала курочок випускати, і вчора в нас було 7 яєчок. На даний момент, так як яйця дуже дорогі, ну ось так. В нас сьогодні буквально в магазині дивилася яйця курячі по 58 гривень в магазині. Ось випустила, вони якусь травичку скубуть, щось собі ходять, пасуться, курочки також пасуться. Все чудово. Ну і мадам лізе до мене. Зараз буде сідати. Опа! <laughs> Опа! Ну де я тобі його візьму? Немає. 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 Кавалера хоче, кавалера і все. Що хочеш з цією індичкою робити? Не треба мені індичата зимою. Не потрібно. <laughs> Наша старушка. А хто знає, скільки індики живуть років? Мені знайома казала, що 12 років індичка була. Здається, 12, може більше. Ну, цій вже 6-7 рік, 7 рік пішов. Тут також все чудово, тільки ось болотце. Всі пасуться, всі ходять, всі гуляють. Я дякую кожному за підтримку, за перегляди, за коментарі. Всім бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Нехай в ваших серцях та домівках буде завжди тепло. І всім па-па-па-па. З вами була Ксюшкіна Сім"я. Кому сподобалось моє відео, ставимо пальчик вверх. Па-па-па-па. Вибачаюся від тих, до кого не можу так часто зайти. Ну, я справлюся. Хочеться всіх передивитися, але за ту годину не встигаю. І навіть інколи, коли є інтернет, щось роблю свої якісь домашні справи і не встигаю ніяк забігти. Ну, вибачаюся, чисто сердечно вибачаюся, ну, я справлюся. Всім па-па-па-па.